Знаходжусь я в капелюсі, і не просто так, це я вживаюсь в роль, входжу в образ французького фермера. Для чого, запитаєте ви, шановні глядачі? А тому, що я сьогодні показую вам фермерські французькі ножі. Так, фірма Opinel, дуже відома французька фірма-виробник най, напевно, найелегантніших, найтепліших, найприємніших у користуванні ножів на кожен день. Підписуйся, як завжди, на всі мої соціальні мережі, на TELEGRAM, на INSTAGRAM і на YouTube. І залишайся зі мною. А також не забувай поставити палець вгору, вподобайку, зробити репост і все як завжди. Не забувайте, будь ласка, в коментарях залишити відповіді на наступні запитання. Чи користувались ви колись ножами Opinel? Яка у вас модель? Скільки років ви користуєтесь, скільки у вас штук? Бо я знаю, що ножі Opinel це як запальнички Зіппо, тобто це цілий культ. Така сама історія, до речі, з ножами від Victorinox. Якщо рукоять, так, руків'я дерев'яне, то напишіть, будь ласка, з якого дерева. Якщо вам подобається моя творчість, ви можете мене підтримати разовим донатом. В описі під відео вказано, як це можна зробити, або можете стати постійним спонсором мого каналу. Дякую вам. А я, в свою чергу, обіцяю постійно створювати новий контент, що я, в принципі, кожного дня і роблю. Посилання на ножі від фірми Opinel буде під відео, а також мій промокод на знижку десять відсотків на весь асортимент. Переходьте, дивіться, обирайте те, що вам подобається, і можете придбати якісні французькі ножі від крутого світового виробника зі знижкою десять відсотків за моїм промокодом. Всім величезне дякую, як завжди. А тепер трохи з історії бренду. В тисяча вісімсот дев'яностому році в сімейній кузні в невеличкому селі Альбе-Лев'є поблизу Сан-Жан-де-Маріне в Савої Жозефом Опінелем був створений перший розкладний ніж. Через сім років була створена серія з дванадцяти ножів, які, в принципі, ми сьогодні всі і знаємо під номерами від першого до дванадцятого. В тисяча дев'ятсотому році заснований перший завод з виробництва ножей. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році на ножах з'явилось клеймо або тавро, на якому зображена, е, коронуюча благословляюча рука. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році були зняті з виробництва складні ножі номер один та номер одинадцять. До початку Другої світової війни було продано більше двадцяти мільйонів ножів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на ножах з'явився замок Віроблок. Він запатентований. Зараз компанія належить вже третьому поколінню сім'ї Opinel. Вони виробляють складні ножі декількох видів. Традиційний ніж, філейні для розділування риби, кухонні ножі і ножі для саду і городу. Традиційний Opinel випускають в одинадцяти розмірах від другого до десятого і дванадцятий та тринадцятий. Ніж серії номер вісім – це і є той ніж, що був створений у тисяча вісімсот дев'яностому році, тобто перший. Номери з другого по п'ятий випускають для тонких робіт і в якості брелоків. Номери з шостого по дванадцятий – це основна частина серії. Номер тринадцятий – це гігант, як демонстрація потужності моделі ножа. Філейні ножі випускають під номерами вісім, десять, дванадцять і п'ятнадцять. Опінелі випускаються з різноманітними руків'ями. Традиційним матеріалом є дерево, а саме бук е, чи палісандрове дерево. Окрім цього, для невеликої кількості ножів може використовуватись самшит, олива, бобінга, дуб, горіх і так далі. Товарну лінійку ножів серії Анімалія випускають з нанесеним малюнком тварин на руків'ї. Ця серія є предметом колекціонування. Колекційні екземпляри виготовляють також з алюмінієвим руків'ям. У філейних ножах може використовуватись рог. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, Opinel почали використовувати під час виробництва руків'я пластик. Першою такою моделлю стала номер вісім Outdoor. Більшу частину продукції Opinel випускають з нержавіючої сталі Sandvik дванадцять сі двадцять сім. Такі ножі мають напис Inox на клинку. Inox – це скорочення від англійського слова inoxidable, тобто нержавійка. Опінелі випускаються з двох видів сталі, з нержавіючої сталі і з високовуглецевої сталі. Нержавіюча сталь підходить для роботи по продуктам, а високовуглецева сталь по всьому іншому. І люди кажуть, що вуглецева сталь, ножі з такої сталі ріжуть краще, що краще цей матеріал тримає заточку. Але тут кожному своє. Ножі з вуглецевої сталі, а точніше клиночки, можуть з часом темніти, змінювати свій колір на такий сірий, чорний. Е, потрібно за ними правильно доглядати. Деякі люди кажуть, що потрібно лезо протравлювати, деякі люди кажуть, що потрібно дерев'яне руків'я обробляти лляною олією, хтось проварює навіть у лляній олії, а хтось в... вмокує на сутки, а то і більше у баночки з оліфою і так далі, і так далі. Для того, щоб дерево від вологи не розбухало. Але, в принципі, скільки людей стільки і думок. Тому обов'язково в коментарях вказуйте, як думаєте ви, чи потрібно щось робити, якось доробляти ножі Opinel, чи ні. Обов'язково в коментарях пишіть, мені, як завжди, цікава ваша думка, що б зробили ви. І взагалі, чи зробили б ви щось після того, як придбали ніж Opinel з дерев'яною ручкою? Перед вами лише невеличка частина всього асортименту, який має фірма Opinel. Ось, будь ласка, два ножа Opinel дванадцять. Один, конкретно ось цей, з вуглецевої сталі. На них зазвичай є ось такий напис «Карбон». І також на клиночку замок віроблок. Ось таким чином він закривається і не дає лезу складатись. Ножі Opinel з заводу йдуть дуже гострими, проте, якщо маєте бажання, все ж таки лезо можна трішечки підправити, ріжучу кромку, бо вона дуже частенько йде із задирами ось тут. Тому на якомусь ременці з пастою Гоя можна довести до ідеалу. Конкретно ось цей номер дванадцять. Це означає в сантиметрах довжину леза. Дуже ергономічна форма, дуже зручно тримати в руці руків'я. Ось це бук. Оп. Це в нас номер вісім. Ось у такому зеленому чудовому кольорі. З отвором під темляк і ось таким шкіряним темлячком в кольорі хакі. Кольорів багато різних. Кожний вибирає для себе те, що йому більше подобається, той матеріал, який йому більше подобається. Багато людей ці ножі доробляють, як їм подобається, так? Відповідно до того, що людина любить. Це також номер вісім.
В карбоні. Вуглецева сталь. Клинок цей з часом буде темніти. Деякі люди його протравлюють хто де, хто в Кока-Колі, хто як, хто як може, хто як вміє, хто проварює це все діло. Хто просто каже, що після використання, навіть якщо з вуглецевої сталі у вас клиночок і ви використовуєте цей ніж по продуктам, по цитрусам, по там, цибулі і так далі, і так далі, то люди кажуть, що просто клинок після використання протирають і все з їх ножем чудово. Це номер сім, тобто лезо сім сантиметрів. Кожен обирає, ще раз повторюсь, по-своєму, кому яка довжина подобається. Хтось візьме для себе Opinel номер шість, хтось візьме номер сім, номер вісім, дев'ять, десять, кому що подобається. Деякі люди також кажуть, що Opinel номер десять це такий от універсальний ніж і по кухні, і для всього-всього, що лезо довжиною десять сантиметрів вистачає для того, щоб відрізати якусь таку товсту ковбасу, шматок м'яса, ну, кожному, коротше кажучи, своє. Це номер вісім Opinel з оливи. Тобто руків'я зроблено з оливи. Хтось каже, що дерево набухає і розмакає, якщо умови якісь вологі, або ніж впав у воду. І потім лезо, е, клиночок дуже важко витягти з ручки. Але, в принципі, я думаю, якщо не мочити і, можливо, обробити лляною олією, хоча б тоненьким шаром, і залишити на сонечку на деякий час, то я думаю, що це, ця проблема е, просто зникне. Хтось виварює, хтось перед цим все це діло шкурить і так далі, і так далі. Варіантів я передивився дуже багато. Кожен займається тим, що йому подобається. От що я для себе зрозумів, це руків'я, яке зроблено не з буку, воно е, дуже часто не має тут напису Opinel. Тобто Opinel написано лише на самому клиночку, а тут напису нема. Ось ще один цікавий Opinel, номер дев'ять, з руків'ям, яке зроблено з дуба.
Дуже цікаве виконання. Багато Opinel також мають дизайнерських ножів. Тобто там навіть може бути клиночок різних кольорів, різного виконання, кастомного. А також руків'я може бути розписане якимось там дизайнером, якесь незвичне. Оця серія Анімалія з тваринами для людей, які полюбляють риболовлю, полювання. Десь тут може бути рибка, чи там якийсь кабанчик, чи олень і так далі. Це все отак от намальовано на руків'ї. Кому подобається, може придбати. Я бачив також для скелелазів, також бачив для людей, які полюбляють природу, для людей на велосипедах, які полюбляють кататись. Байкінг е, називається оцей ніж, так? Тобто Opinel номер там, наприклад, вісім і байкінг в кінці написано. І тут такий от велосипед намальований. Тобто кожному своє. Є ось такі от, як типу цього ножа, також у різних кольорах. Тобто руків'я з дерева, таке от однотонне, але також у різних кольорах. Кожному, як кажуть, своє. Також для грибників, люди, які полюбляють ходити по гриби. Також, шановні глядачі, у фірми Opinel є різні е, пилки по дереву розкладні. Також є ось такі от ножі для саду, для городу. Це, до речі, ось ця серія, так, для саду і городу. Оцей конкретно для того, щоб гриби збирати. Ось цією частиною леза, так, ми зрізаємо е, сам стовбур гриба, саму ніжку. А з цієї сторони в нас ось така от щіточка для того, щоб е, землю з гриба прибирати. Ручка ось така зручна. Є абсолютно-абсолютно різні секатори є. Е, також Opinel випускає різні кухонні ножі, які, на жаль, мені не вдалося знайти, можливо, якось іншим разом я вам покажу. Дуже це все зручно. Тут є такий от отвір під темлячок, як, якщо хочете, можете собі щось сюди придумати. Називається він конкретно ось цей номер вісім шампіньйон. Ніж для грибів. Зроблена у Франції. І тут от людина чистить е, лисички.
Ось такий також чудовий варіант. Якщо серед ваших друзів або знайомих є людина, яка полюбляє збирати гриби, я думаю, що буде дуже приємно отримати якийсь ось такий от подаруночок від вас, наприклад. Уявіть собі, як людині буде приємно. Е, найголовніше, як на мене, шановні глядачі, чому ці ножі купуються, чому ці ножі дуже популярні серед людей, це їх, по-перше, зручність, по-друге, гострість, по-третє, це не просто ножі, це ножі з величезною-величезною історією. Також ці ножі дуже лампові, дуже зручні, особливо класична серія з дерев'яною ручкою. Це дуже-дуже-дуже приємно у використанні. Взагалі, коли ви достаєте ось такий ніж з кишеньки або з бардачка свого авто, це прям якесь таке от незвичне відчуття. Обов'язково спробуйте, візьміть в когось, відкрийте, покористуйтесь або придбайте. Коштують вони, до речі, небагато. Багато коштують різні е, кастомні ножі. А звичайна серія зі звичайною дерев'яною ручкою, чи то вуглецева сталь, чи то інокс нержавіюча, от така. Вони мають більш світлу таку ручку з більш світлого дерева. А версія з вуглецевою сталлю має ось таку деревину, трішечки темнішу. Обов'язково раджу спробувати, хто ще не використовував. А ті люди, які вже користувались, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте, який ніж з Opinel ви б для себе обрали. Обов'язково пишіть і перевагу якому розміру клиночка ви віддаєте. Також фірма Opinel має різні аксесуари для своїх ножів, тобто там всілякі різні чохольчики, які можна там підвісити кудись там до пояса і так далі, і так далі. Тобто, якщо є е, бажання якось там кастомно собі е, свій ніж поліпшити, то це можна зробити. А ось це, шановні глядачі, це вже більш сучасна версія ножа, про який я розповідав на початку свого відео. Це серія Outdoor номер вісім. Це саме отой ніж, який почав випускатись у дві тисячі дванадцятому році. Відкриваю. Для того, щоб вам показати, що ж це тут в нас таке всередині.
А всередині в нас, шановні глядачі, ось такий от ніж. Ручка пластикова. Тут в нас навіть, бачите, є отакий от серейтор трішечки. Все дуже гостре, відкривається ось таким чином. Складається ось так. Є в абсолютно, абсолютно різних кольорах. Замочок віроблок зберігся. Ручка двокольорова. Знаєте, що це? Це свисток. От сюди можна вдунути, і воно буде свистіти. А ну, давайте поза кадром зроблю. Будете знати, що таке от є в ножах Opinel. Це конкретно от жовтий. Тут такий от невеличкий якийсь темлячок є. Так само от воно складається. Інокс, нержавійка. Таке от більш, е, напевно, за розміром більш, більше лезо таке от. Ну, кожному своє. Тут, знаєте, казати, який ніж обрати, дуже важко. Кожному своє, бо як заходиш на сайт, як хочеш для себе щось обрати, то я думаю, що ви зі мною погодитесь, що вибір в цих ножів просто неймовірний. Я думаю, що точно кожен зможе для себе, шановні глядачі, щось підібрати, бо дуже і дуже, дуже цікаво. Зараз прочитаю трішечки з того, що написано на пакуванні. Ніж підходить для занять альпінізмом, каньйонінгом, спелеотуризмом, парапланеризмом, парусним спортом, другими водними видами спорту, а також горних туристичних походів. Лезо довжина вісім з половиною, товщина два з половиною. Це я про цей ніж зараз скажу. Від мінус сорока до плюс вісімдесяти градусів. І сто десять децибел це свисток. Такий от також чудовий ножик. Вони в мене тут в двох кольорах, я знайшов вдвох. Ще такий от є. Сірий з червоним. Ось, до речі, емблема популярна опінелівська. Це коронуюча, благословляюча рука. Також дуже гарний колір. Їх дійсно на сайті просто не перелічити, скільки їх є. Я думаю, що кожен точно під себе щось знайде. Люди, які полюбляють більш сучасні, напевно, матеріали, то їм підійде ось такі от ножі. Чи то спортивні, чи то для альпінізму, трекінгу і так далі. Все дуже гостре, можна різати будь-які продукти і взагалі використовувати для своїх потреб.
Плюс ножів з пластиковим руків'ям і взагалі з будь-яким руків'ям, не дерев'яним, те, що воно не розмокає і не розбухає від вологи. Тому є також і плюси свої, і мінуси, але відчуття від користування буде не таке, як от від цих ножів з чудовим дерев'яним руків'ям, наприклад. Тобто ці більш лампові, більш такі от автентичні, класичного вигляду. Тому дійсно кожному своє. Кожен обирає для себе те, що йому подобається більше. А тепер, кому цікаво, хто додивився до цього моменту, ви мої справжні фанати і, е, дорогі мої глядачі, величезне дякую вам. Отже, для себе, кому цікаво, так, для себе я залишив номер дванадцятий, ось такий в нержавіючій сталі з світлою ручкою. Для своїх батьків в бардачок їх авто піде ось такий ніж номер дванадцятий, великий, з вуглецевої сталі. Я подумав, що це те, що треба для них. Плюс у мене батьки отакий от колір люблять дуже сильно, тому цей ніж піде їм. Моїй дівчині піде ось такий також для роботи їй е, з карбону, з вуглецевої сталі піде ось такий от ніж сімка, номер сім, Opinel, маленький. Для дівчини те, що треба. Це я такі от про презенти, так? Ну і себе, звісно, я не образив. Додому піде дванадцятий Opinel. Для себе конкретно піде вісімка з вуглецевої сталі. Також вісімка з оливи у нержавійці. Дуже сподобалась фактура деревини, малюнок. Як на мене, те, що треба взагалі. Це також вісімка. Чому вісімка? Тому що е, з восьмої моделі все почалось. І також взяв собі дев'яту модель.
З дубовим руків'ям. Десяту не взяв, але це питання часу. Я думаю, що в мене буде такий самий культ, як в людей з запальничками Зіппо. Тобто, я думаю, ще від Opinel я декілька ножів собі візьму. І, можливо, навіть ніж для грибів, ось той е, номер вісім шампіньйон. Тому що мені дуже подобається збирати гриби. Просто в мене не було можливості так до цього дня цим займатися, але я дійсно дуже хочу, і мені здається, що мати собі такий от ножик було б дуже зручно. Я дуже сподіваюся, що колись я почну займатися збиранням грибів так, як я цього хочу, і не буду пропускати жодного сезону. І тоді ви побачите в мене цей ніж, я вам обіцяю. Ось так для себе дев'ятий інокс з дубом, оливка вісімка, також інокс. І ось цей вуглецевий з ручкою з бука, класичний. Це мені, це нашій невеличкій сім'ї, це дівчині і це батькам. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які ножі у вас, що використовуєте ви з фірми Opinel. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Як завжди, в коментарях залишайте свою думку, а також відповідайте на питання, які я вам задавав на протязі відео. Всім величезне дякую. Побачимось у наступних.